Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх я вас вітати. Так сталося, що ми з вами продовжимо спілкуватися в незвичному режимі, а в дистанційному. І тому мені дуже хочеться нагадати вам про наш дитячий садочок. Що ж в ньому є? А почнемо ми з того, що пригадаємо, яку ж назву має наш дитячий садочок.
Так, вірно, наша маленька країна для діток має назву Теремок. Давайте ж пригадаємо, які є приміщення в нашій чудовій країні. І почнемо ми нашу віртуальну екскурсію з групового приміщення. А які ж кімнати є в груповому приміщенні? Так, це роздягальня, де ви роздягаєтесь і вішаєте всі свої речі в свої шафи. А це ігрова кімната, де ви можете гратися і займатися. Це туалетна кімната, де ви можете виконувати всі свої гігієнічні процедури. Ну, а це спальня, де ви можете гарно відпочити. Далі переходимо до музичної зали. Це чудове місце, де ви можете дізнатися багато цікавого про музику і розвити свій музичний смак, творчість і навички. Запрошую вас до спортивної зали. Це місце, де ви можете розвивати своє фізичне здоров'я і активність, навчаєтеся спільно грати в спортивні ігри з іншими дітьми. А це в нас медичний кабінет. Це важливе місце, де дбають про ваше здоров'я та безпеку. Це місце, де вас доглядають, коли ви відчуваєте себе не дуже добре. А це кухня. Це місце, де готують різноманітні страви, такі як сніданки, обіди, вечері, з урахуванням ваших харчових потреб, і які допомагатимуть вам рости і розвиватися. А це пральня. Це важливе місце, в якому допомагатимуть забезпечувати чистоту та гігієну для вас і вашого одягу.
Всі приміщення в дитячому садочку служать для забезпечення вашого дітки повноцінного фізичного, інтелектуального, соціального та емоційного розвитку.
Я гадаю, що ця невеличка віртуальна екскурсія змогла нагадати вам про наш дитячий садочок з казковою назвою «Теремок». А на сьогодні це все. До побачення, до наступного четверга.